На наше тверде переконання, місто Южноукраїнськ де-факто вже давно, досить давно є гардом. Прекрасним, гордим, гарним, історично справедливим гардом. Місцевій владі ж залишається тільки почути свідому громаду і прийняти доленосне рішення, впорядкувавши необхідні документи, аби місто повернуло собі свою питому назву Гард. Тлумачити етимологію індоєвропейського слова «гард», напевно, ми не будемо, адже тут наш друг поет Сашко Кучеренко вже давно багато розтлумачив. Хоча єдине додамо, ця місцевість на скелястих берегах Богу була заселена завжди автохтонним етносом. Яким? Звісно ж, українським. Це і п'ятсот, тисячу, дві, три, п'ять і більше тисяч років тому. Щоправда, тоді наш народ називався трохи інакше – скіфи, трипільці, орії, від слова «орати землю», а отже і засівати її – арії. Ось вам і підказка, звідки горда і урядна назва Гард. Уловлюєте? І я про те ж, ми ні звідки не приходили. Ми, українці, були на своїй землі завжди і завжди на ній будемо. Повірте. А я вас вітаю на каналі КОБЗАРІ media, каналі про українську історію, кобзарство і нашу прекрасну хату Мазанку. Нещодавно нам додався тисячний підписник. Друзі, я дякую вам всім і кожному особисто за довіру і клаптик вашої уваги до того, що ми робимо. Повірте, кожна ваша підписка, коментар та вподобайка просто космічно надихають на роботу. Хочеться ще більше робити цікавих та пізнавальних відео, тож тримаємося разом і до нових звершень. Отже, чому потрібно перейменувати місто Южноукраїнськ? Тому що українцям слід повертати свою історію, перекручену, перетовчену кремлівськими махінаторами. Настав час історичної справедливості, настав час повертати українським містам, містечкам і селам питомі назви, ті назви, які їм давали наші прадіди. До речі, наші прадіди в не такому вже й далекому минулому дуже вдало використовували гард для своїх потреб, ну хоча б от в якості захисту від набігів ворожих орд. В період Київської Русі вікінги називали нашу землю Гардарікою, землею великої кількості міст-захисників. Бачимо тут лексему «гард» – захисник. Навіть сьогодні гард виконує свою функцію захисту у російсько-українській війні. А чи відомо вам, що в Гарді існував і, що головне, процвітав перевіз, так званий Бугогардівський перевіз або переправа? Говорячи сучасною мовою, це була справжня митниця з повноцінним штатом співробітників. А це і канцеляристи, старші, молодші, писарі, підписарі. Усі ці люди вели приходно-витратні книги, тобто вівся повноцінний державний облік і відповідне звітування гетьману.
Прикордонні комісари слідкували за порядком під час руху вантажів через переправу. Загальна кількість працівників на переправі у Гарді доходила до двадцяти чоловік. Ви запитаєте, чому митниця і хто через неї проходив або проїжджав? Через Гардівську переправу рухались переважно українські і польські купці, оскільки саме через Гард проходила дорога або шлях на місто Очаків, великий морський порт на Чорному морі. Для збирання мита на переправі існувала спеціальна особлива старшина, яка складалася із шафаря, себто сучасною мовою начальника митниці, підшафаря, писаря та підписаря. Варто сказати, що усі ці збори мита на переправах настільки захоплювали січове товариство своїми прибутками, що ці перевози, переправи намагалися робити навіть на стороні Кримського ханства. Звісно ж, із погодженням останнього. На сьогоднішній день дуже важко, чи навіть неможливо з точністю визначити всю цифру річного прибутку, що отримував запорізький кіш за переправу у Гарді. На це впливали різні фактори – врожай солі, вилов риби, безпечності проїзду диким степом і так далі. Але деякі відомості таки збереглися. Так, у тисяча сімсот сімдесят четвертому році з червня по грудень за переправу на Гарді було зібрано аж вісімсот п'ятдесят рублів. Відповідно, протягом усього року набагато більше тисячі рублів. Проте Гардова переправа вважалася не найбільшою переправою. Проте навіть ця цифра була великими коштами. Так, наприклад, на переправі Переволочній, а це вже поблизу місця впадання Ворскли у Дніпро, в документі, написаному у тисяча шістсот вісімдесят восьмому році, четвертого березня гетьману Івану Мазепі, доповідалося, що за рік було зібрано тринадцять тисяч рублів мита. Повірте, це космічні гроші. Також усім вже відомо, що місто Южноукраїнськ знаходиться практично на місці, де розміщувався центр Бугогардівської паланки. В буквальному сенсі слово «паланка» означає невелике укріплення. А в переносному сенсі запорожці називали паланкою центральне управління відомої частини території, саме управління, а найчастіше відомство, центр запорозьких вольностей. Центром усіх паланок був двір з різними будовами, оточений високим частоколом. Як стверджує дослідник козацтва Дмитро Яворницький, достеменно невідомо, коли вперше земля запорозьких козаків була поділена на паланки. Але є припущення, що сталося це десь з тисяча сімсот тридцять четвертого року після чергової перемоги запорозьких козаків над Кримським ханством. До тисяча сімсот шістдесят восьмого року всіх паланок на Запоріжжі було п'ять, а першою була саме Бугогардівська із центром в Гарді на річці Буг або Бог.
Варто зауважити, що перед знищенням Катериною Другою Запорозької Січі саме Бугогардівська паланка з центром у Гарді займала чи не найбільший простір з усіх інших укріплень. А це степи між лівим берегом річки Буг і правим Інгульця з одної сторони та річкою Дніпро і Новосербським кордоном з іншої. Тобто Бугогардівська паланка знаходилась на частинах території нинішньої Запорізької, Дніпровської та Херсонської областей. Як бачите, це доволі великі обшири території, яку контролював славний Гард. А ще козаки понад усе любили поласувати рибою. Тому у Гарді ловко забивали у дно річки Буг дерев'яні палиці, які вони теж називали гардами, своєрідні пастки для риби. Ми маємо пам'ятати, якщо залишити назву, приміром, Південноукраїнськ, то ми залишаємось у все тій же постсовєтській дійсності. Приймаючи назву Гард, громада робить крок до давніх традицій Древньої Русі і славного козацтва. А це вже абсолютно новий щабель в усвідомленні самих себе і свого минулого. Дякую за увагу! По-кобзарськи вас усіх обійняв і до наступних зустрічей. Па-па!